Час дізнатися про головні події в області. Чим живе край, вже готові розповісти журналісти інформаційної програми «Вчасно». В студії Мар'яна Лошак, Наталія Болеца. Доброго дня. Десять населених пунктів повністю та сімнадцять частково в Ужгородському, Свалявському, Берегівському та Мукачівському районах залишилися знеструмлені сьогодні вранці внаслідок негоди. Дощ та сильний вітер також повалив дерева на об'їзній дорозі міста Ужгород та на автошляху перед селом Нове Давидково Мукачівського району. А у Сваляві на вулиці Мукачівській дерево впало на житловий будинок, повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. На місцях для ліквідації наслідків негоди працюють аварійні бригади. І сильні дощі та грози триватимуть на Закарпатті щонайменше протягом тижня, прогнозують синоптики. При цьому температура повітря на всій території області становитиме п'ятнадцять-сімнадцять градусів вище нуля. Як повідомили в Закарпатському гідрометцентрі, теплу та сонячну погоду слід очікувати в краї не раніше дев'ятнадцятого травня. Тож до того часу стабільності в атмосферних процесах не буде, що є характерно для останнього місяця весни.
Классический вариант мая, который сопровождается дождями, грозами. Периодически, в основном в дневное время, будут формироваться грозы. пятнадцатого числа мы ждем прохождения через нашу территорию зоны фронта, которые пока по предварительным оценкам мы оцениваем как сильные осадки. В горах заморозков нет и не ждем.
На Закарпатті формують батальйон територіальної оборони. До кінця травня усі охочі чоловіки можуть записатися в ряди Збройних сил України. У зв'язку з подіями, що відбуваються в державі, виконуючий обов'язки президента України підписав указ про заходи щодо підвищення обороноздатності держави. Відтак у кожному регіоні створили штаб територіальної оборони, до якого можуть звертатися добровольці. До Закарпатського військового комісаріату за кілька днів уже записалося більше тридцяти чоловіків. У військкоматі кажуть, ці захисники батьківщини отримуватимуть і грошове забезпечення від двох до п'яти тисяч гривень у місяць. Формуватимуть батальйон до тридцять першого травня. Далі на добровольців чекають військові навчання.
Щоб вони е, звернулися в ближайші військові комісаріати, де вони у нас є в кожному районі і в кожному місті нашої області, для того, щоб подати свої дані і вступити в цей батальйон територіальної оборони. І чоловіки, які виявили, виявили бажання, проходять медичні комісії, на них оформляються відповідні документи для того, щоб вони відповідно до закону про Збройні сили України були прийняті в добровільному порядку на службу в цей батальйон.
Ми провели з ними бесіду і розпочали попередню бесіду і розпочали вже підбір особового складу. На даний час підібрано особового складу тринадцять офіцерів і двадцять один солдат, які заключили, заключають, вже верніше готують документи для того, щоб заключити контракт на подальше проходження служби. Перелік документів, які визначаються, які повинні вони підготувати і пройти медичну комісію, все це робиться в військкоматі, кожному вручається перелік цих документів і вони їх просто готують.
Українці пожертвували на Збройні сили вже сто двадцять мільйонів гривень. З них більше двадцяти семи мільйонів за допомогою дзвінків на єдиний мобільний номер п'ять шість п'ять. Благодійна допомога від органів місцевої влади та громадян надходила і окремим військовим частинам. Це гроші, бронежилети, шини, акумулятори, харчі тощо. Крім того, Міноборони отримало майже дев'яносто тисяч доларів та більше тридцяти семи тисяч євро благодійних перерахувань з-за кордону. Міністерство оборони та Збройні сили України висловлюють подяку всім небайдужим громадянам, які допомагають зміцнювати обороноздатність нашої держави і запевняють, що кошти використовуються винятково для потреб українських військових. Проїзд в ужгородських маршрутках може подорожчати. Перевізники звернулися до міської ради з проханням підняти тарифи до трьох гривень. Мотивують таку вимогу нерентабельністю роботи громадського транспорту. Мовляв, за сьогоднішніх цін вони працюють собі у збиток. Які аргументи висунули перевізники та як відреагували на їх прохання представники міської влади, знає Марія Рибченко.
Три гривні хочуть отримувати від кожного пасажира за проїзд ужгородські перевізники. Запевняють, чистий прибуток при цьому становитиме шість відсотків, тобто двадцять копійок. Наразі ж змушені працювати збитково. Здебільшого нарікають на подорожчання палива.
Якщо на початок, на початок року, ще там січень місяць, газ стиснений був шість гривень шістдесят копійок за метр кубічний. Зараз ціна газу вісім гривень дев'яносто чотири копійки за метр кубічний. Дизельне паливо, коли ціна була порядка там дев'ять гривень, дев'ять тридцять, то зараз ми бачимо до п'ятнадцяти гривень, чотирнадцять гривень.
На засіданні комісії з питань цінової політики транспортних перевезень звернення підприємців відправили на розгляд виконкому через місяць. За цей час воно має пройти громадське обговорення. На думку представників міської ради, у розрахунках перевізників не враховані всі аспекти ціноутворення.
Не врахована була саме методика врахування пасажиропотоків, так? Тому що Електронної системи білетів не існує в Ужгороді, так? І тому ми не можемо порахувати, скільки пасажирів, ну, купує білети. Так? Ми можемо їх в реальному часі вирахувати.
Люди сприйняли підвищення вартості проїзду до трьох гривень негативно. Кажуть, готові платити більше, але не настільки.
Ні, два п'ятдесят я ще согласна, щоб з цими копійками таскатися, а три гривні.
Якщо піднімуть заробітну плату, можуть піднімати.
То погано, коли підвищуються ціни, особливо для студентів, правда?
Я думаю, всі будуть проти. Нічого це не зміняє.
Громадські активісти, в свою чергу, нагадали перевізникам про минулорічні обіцянки щодо якості надання послуг. Зокрема, дві тисячі тринадцятого підприємці в обмін на підвищення тарифів погодилися оновити автопарк та обладнати маршрутки системами джі пі ес.
Ця система дозволить статистично розрахувати доцільність тої кількості машин на маршрутах.
Перевізники на це запевняють, готові встановити пристрої одразу після проведення тендеру. У міській раді додають, уже незабаром влаштують конкурс, на який вже зголосилися три фірми з Ужгорода, Луцька та Києва. Що ж до оновлення транспортного парку, кажуть підприємці, зрушення вже є.
Ми за цей час поставили на міські перевезення чотири нові автобуси, так? Тобто це реально те, що придбано, хоч це придбано не за власні кошти, за кредитні, але реально ми це зробили.
І представники влади, і громадські активісти сходяться в одному: якщо піднімати ціни на проїзд в ужгородських маршрутках, то і якість надання послуг має підвищитися. Зокрема, Автомайдан Закарпаття вимагає від перевізників виробити зручний для пасажирів графік руху автобусів, забезпечити належний технічний стан транспорту, встановити пристрої джі пі ес та впровадити систему електронних квитків.
На цю годину у нас все. Більше інформації у підсумковому випуску о дев'ятнадцятій, також на сайті Tysa один крапка ті ві. Вдалого вам робочого дня і на все добре.